Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу вам розповісти і показати свої огірки і дати відповіді на питання у коментарях і показати, як я доглядаю за своїми огірками в плані підгодовування, захисту від хвороб і захист від шкідників. Як бачите, мої огірки зелені листочки, нема ніде пошкоджених листочків, все тут з ними гарно. Це мене огірки, які я посадила у стаканчиках, із стаканчиків. Вони тут трохи густоваті, тому що мало місця їм, але вони вже у нас плодоносять і ми їх зриваємо давно і їмо. Сорт дуже гарний, подивіться, скільки тут огірків зав'язь є. Ось сорт це сатіна. Зараз покажу вам. Ось зав'язуються. Як хто дивився мої відео, знає про те, що я прищіплюю верхушечки, і тому тоді багато зав'язі. Ну, от, наприклад, ось я беру, ось бачите, зав'язь є. І нема пошкоджених листочків. Я використовую, так як я огірки ми вже вживаємо в їжу, рвемо їх, то я використовую біологічні препарати. Але хочу відразу сказати, що одних біологічних препаратів мало, тільки обробіток і огірки потребують азоту, калію, фосфору. Але, крім того, огірки потребують іще і кальцію, бору і магнію. Свої огірки я так само, як і помідори, 3 рази за сезон обробляю бором, підгодовую по листу 10 грам на 10 літрів води по листу. В інтервал 5-7 днів і знов я обробляю по листу. Я чередую. Наприклад, сьогодні я обробила бором і сульфатом, сульфат магнію. Минуло 10 днів, чи 6 днів, чи 5 днів, ну десь максимум 5, мінімум, вірніше, 5 днів. Я обробляю кальцієвою селітрою або брексил кальцій. Далі я знов чередую, обробляю бор магній, сульфат магнію і бор, і знов кальцієва селітра. І так за сезон 3 рази. Плюс я під корінь підгодовую біологічним препаратом, де є багато калію. Тому що якщо листочки жовтіють по краях, то не вистачає калію. Ну і звичайний захист. Два рази я вже захищала свої огірки від шкідників.
Ті, що паутинний кліщ, як бачите, немає його тут. І від борошнистої роси захворювання. Зараз я покажу, які біологічні препарати я використовую. Отже, по листу від шкідників я використовую Актофіт. Я думаю, всі знають, що це за біологічний інсектицид. Його багато хто використовує, і по огірках я його також використовую. Від борошнистої роси, від пероноспорозу я використовую Планриз М. Все це я вам показую від фірми Гуміна. Це фунгіцид, біологічний фунгіцид для захисту рослин. Він гарно працює. Ось приклад вам моїх огірків. Давно вони вже посаджені, багато плодоносять, зав'язуються і не захворіли. Тому Планриз мені дуже подобається. Я купила, мені запропонували, я взяла цей Планриз Актофіт. Коли я висаджувала розсаду із стаканчиків, я проливала ґрунт боверіном. Я вже показувала цей препарат, це від шкідників, від ґрунтових шкідників, від довгоносика, від цих хрущів і так далі. Нема нігде, все нічого не під'їло, кущики виросли. Тепер по листу. І зараз покажу, чим я іще підгодовую. Мені ще можуть зробити закид, що в мене огірки стеляться на землі, і ми їх не на сітку не підв'язуємо нічого. Ви знаєте, не підв'язуємо, тому що це для нас це зайва робота. Дуже багато тут з боку, я прищіплю стебло, з боку наростає пасинки оцих, на яких в'яжуться потім огірки, і прив'язувати кожен ми не хочемо. Ми кожен раз так огірки вирощуємо, нічого з ними не трапляється, якщо вони лежать на землі в нас. І так вирощуємо. У нас, до речі, мало хто займається, ось підв'язує на сітку. Ну, це хтось садить там 5 стебел, а так взагалі в основному у нас огірки вирощуються по ґрунту. Підгодовую я ось оцим органічним добривом, де 24 калію. Це саме те, що потрібно для огірків. І, звичайно, для огірків потрібно азот, тому що, щоб росли довгі плеті, щоб були пасинки, на яких ростуть огірки і в'яжуться, треба азот. І обов'язково потрібен калій. Фосфору тут уже потрібно менше. І ось оце органічне добриво я використовую під корінь. У мене там, де корінь, зараз покажу вам, Так, тут у мене це ще зазуля, у мене тут росте декілька стебел. У мене там, де корінь, лежить мульча. А далі вже мульчі нема. І я знаю, там, де мульча, де корінь, я просто ось сюди під корінь, зараз покажу. Сюди під корінь я розбавляю водою і ллю. Оце добре поливаю. Ось отакий огірок не вирвали, пропустили. Взагалі огірки ці сатіна дуже гарно ростуть, дуже гарно в'яжуться. Ось подивіться, вдоль всього стебла, але це не пучковий сорт. Тут не буде з одного пучечка, не буде, з одного листочка не буде 25 огірків висіть. Ось, але на кожне по стеблу повністю огірки, повністю. Ось бачите? І так далі, туди. Там ще зазуля он теж показалася. Ось отак я доглядаю за своїми огірками. Тому що мені сьогодні жіночка написала, жовтіють листочки в огірки. Я не знаю, яке захворювання може бути. І паутинний кліщ може бути, може недостача і бору, може недостача калію бути, дуже часто буває по краях листочки жовтіють. Ну, поливати я їх не поливаю, тільки підгодовую і все. Ми живемо на півночі, у нас ідуть дощі. Ну, як ідуть? Ідуть так, як і скрізь. Але огірки мої витримують. Все, друзі, якщо я вам ваше запитання задовольнила, я буду дуже рада. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх гарних урожаїв. На все добре, до побачення.